Дивіться сьогодні у програмі. Валерій Бебик відвідав центр буддизму у Китаї – Шаоліньський храм. Його мета – зрозуміти філософію бойового мистецтва кунг-фу та довести свою теорію про те, що рід Будди міг походити з території сучасної України.
Вітаю вас, шановне товариство! Якщо головним філософом та ідеологом тисячолітньої китайської держави є Конфуцій, буддийський храм Шаолінь, безумовно, є духовним центром Китаю. В чому ж полягає духовний вплив і магнетизм Шаоліня? Про це дивіться в нашій програмі.
Монастир Шаолінь знаходиться в живописних горах найбільшої китайської провінції Хенань біля міста Денфен. Цей буддийський храм збудовано індійським монахом Хадрою у чотириста дев'яносто п'ятому році нашої ери за підтримки китайського імператора Сяо Венді. Буддизм – одна з трьох глобальних релігій, що виникла на території Індії у шостому-п'ятому столітті до нашої ери і за час свого розвитку розділилася на декілька релігійно-філософських шкіл.
呃，中国佛教呃最早源于印度，在两 千 年以前，呃，古印 度时期佛教传说。
Буддизм в Китаї прийшов понад дві тисячі років тому з Індії. Саме тоді індійські купці з'явилися в Китаї, і тут поширився буддизм.
嗯，中国的佛教最早源于印度，
Значним імпульсом до розповсюдження буддизму, до його, можна сказати, виходу з Індії і початку розповсюдження на території інших країн, зокрема Китаю, Тібету, згодом Монголії, Кореї, країн Південно-Східної Азії, тобто країни до Китаю, а згодом і Японії через Корею і Китай, став, можемо називати початковою або відправною точкою, можемо називати правління імператора Ашоки в Індії.
Засновником буддизму вважається принц із роду Сак'я або Шак'я-Муні. Бажання розгадати причину страждань живих істот спонукало його до духовних пошуків. Після шести років практик він став просвітленим і дістав ім'я Будда.
呃，有觉悟的这么一个人。
На мою думку, Будда – це людина, яка багато медитувала.
我们崇拜佛呢，就 崇拜他的智慧，崇拜他的这个呃品质，崇拜他的道德。
Ми обожнили Будду і його вчення.
Будда – це просвітлений. Насправді це людина, яка жила в п'ятому столітті і шукала виходу з ситуації і вдосконалення, щоб пізнати, що є істина. І дійсно, ну, деякі вчені кажуть, що біля дерева баньяна був просвітлений Будда, ніби пізнав істину.
Про те, хто такий Будда, у Валерія Бебика є своя версія. Він знайшов у праці Геродота, який у п'ятому столітті до нашої ери подорожував північним Причорномор'ям, згадку про народ будинів, який начебто проживав на території сучасної України.
Будини – велике численне плем'я, у всіх них світло-блакитні очі й руде волосся. Корінні жителі країни – кочівники. Історія Геродот.
Отже, за теорією професора Бебика, арійський рід предків Будди міг прийти в Індію з території стародавньої України. А слово «Будда» може походити від назви народу будинів.
Щоб уникнути тут якихось таких грандіозних, як то кажуть, замахів на те, що ми є нащадками цивілізації, коли зв'язки між цими цивілізаціями, слов'янською, наприклад, цивілізацією, зокрема, і індоарійською, вони не досить вивчені і не досить встановлені. Ці питання, мені здається, слід аналізувати комплексно, тобто і на рівні філологічному, на рівні мовознавчому, і на рівні археологічних досліджень, і на рівні джерел, вивчення джерел, письмових джерел, які існували і існують, які можна вивчити і з них зробити якісь висновки.
Проте Валерій Бебик не полишає спроб віднайти витоки буддизму саме на території сучасної України.
Ви будете здивовані, але місця розташування перших буддийських монастирів в Китаї точно збігаються з місцями закінчення Великого шовкового шляху. Останній, як відомо, проходив через Україну, де, за даними Геродота, проживав скіфський народ будини.
Вчення Будди полягає в усвідомленні чотирьох істин, які говорять про те, що існує страждання, причиною якого є бажання. Страждання можна уникнути, якщо позбутися бажань і пристрастей, але для цього необхідно пройти шлях.
佛教呢，佛教，呃，对中国文化、对中国 的人的思 维方式、生活方式，都产生过巨大的影响。
Буддизм впливає на культуру і життя народу, адже в буддизмі ми віримо в існування причини і наслідку. Ті вчинки, які ми робимо сьогодні, обов'язково вплинуть на життя майбутніх поколінь.
佛 教相信因果，佛教相信轮回，我们相信这个，呃，生 命是永恒的，呃，人生 呢只是 生命呃一 段 时间，呃，这一段 时间里，做好事做坏事决定。
Ми віримо, що життя вічне, і той відрізок часу, який ми проживаємо, лише невелика частина всього життя. Тож, якщо ми чинимо гарно, то будемо мати позитивні результати в майбутньому.
Інтеграція буддизму в китайську цивілізацію була дуже непростою.
呃，中国这个佛教在中国 两千年的时间里，呃，融入了中国文化，特别融 入了中国的 这个呃民间信仰，地方中国的这个。
Коли культура буддизму з'явилася в Китаї, тут існувало багатобожжя, тому китайський буддизм має свою специфіку.
У четвертому столітті на території Китаю почали з'являтися перші буддийські монастирі. Вчення Будди перепліталося з існуючими ідеологіями конфуціанства та даосизму.
Таким чином, можемо говорити про те, що органіч... відбувалося досить органічне поєднання принципів буддизму і принципів, скажімо, в Китаї конфуціанства, як досить розвиненої філософської системи, яка передбачала повагу до старших, повагу до традицій, повагу до влади.
У Китаї поширений буддизм напрямку Махаяна, де головним завданням тих, хто практикує буддизм, є вселенське просвітлення, а не особисте духовне вдосконалення.
Гнучка верба розпрямляється після бурі, тоді як міцний дуб лежить повалений. Сенс цього вислову прихований у китайському бойовому мистецтві кунг-фу. Ті, хто практикує його, використовують не лише зовнішню силу, а й працюють з внутрішньою енергією.
Шаолінь є центром дзен-буддизму, добре відомий в усьому світі. Але найбільше Шаолінь знають завдяки кунг-фу, який є унікальним сплавом філософії і бойового мистецтва.
Ранок монахів у буддийському монастирі Шаолінь починається з медитації.
因为少林寺的僧人，呃，呃，僧人主要以修禅，呃，僧人，
Більшу частину свого часу у монастирі монахи присвячують медитації.
Після багатогодинних духовних практик монахи переходять до фізичних вправ. В ході занять всі рухи мають стати бездоганними.
呃，用少林功夫是源于佛教 的信仰，源于佛教的智慧，源于 禅宗的智慧，这个是密不可分。
Кунг-фу Шаолінь зародилось на основі філософії буддизму, і визначальним тут є віра в Будду.
Відомо, що п'ятсот двадцять сьомого року індійський монах Бодхідхарма прибув до Шаолінського монастиря, щоб проповідувати буддизм. Для того, щоб допомогти монахам розслабити м'язи після виснажливих медитацій, він навчив їх комплексу фізичних вправ і комплексу внутрішніх вправ. Внаслідок цього перший комплекс трансформувався в кунг-фу, а другий – в цигун.
В шаолінських монастирях практикують вправи, особливі системи, і там будується здорова людина, здоровий дух. В нас будується віра в Бога і спасіння душі в загробному житті і в цьому житті осмислення всього того, що ти зробив неправильно, і якби вдосконалюючись, щоб попасти в Царство Ісуса Христа.
Значення слова кунг-фу – це подвиг, високе діяння, досягнення межі. Існує такий китайський вислів: оволодівши одним із шаолінських скарбів, ви можете навчитися мистецтву, яке цінніше за вміння перетворювати каміння на золото.
Отже, шановні друзі, ви переконалися, що прийоми рукопашного бою – це лише фізичний інструмент глибокої філософської думки. І цей сплав сили, духовності та інтелекту є запорукою успішного розвитку сучасного китайського суспільства.
Окрім духовних практик і кунг-фу, монахи Шаоліня працюють у підсобному господарстві. Також вирощують цілющі трави та виготовляють з них ліки. Найбільшою популярністю серед буддийських монахів користується чай кунг-фу. Це ферментований чай сорту пуер, який спеціально витримують роками для отримання необхідної якості. Вважається, що цей чай пили буддийські монахи, щоб не заснути під час медитації, адже він має здатність пробуджувати свідомість.
Кунг-фу – це складова способу життя китайців. Голова Центру реабілітації інвалідів Жао Єнмінь розповідає, що навчився прийомам кунг-фу ще в армії.
这个是在军队的时候，呃，和 就是 去军队之前，也有在 生活中，呃，身边的人学习。
В армії я товаришував з майстром, який вчився кунг-фу в Шаолінському монастирі. В Китаї молоді люди дуже цінують мистецтво кунг-фу, адже ці практики позитивно впливають на здоров'я.
这个中国 人呢，一般人都 讲究他这个就是少年习武。
А допомагати ближнім, зокрема дітям, його спонукає віра в буддизм.
嗯，有，因为这个佛教呢，在中国 是第一大教，所以 人们呢平时 生 活中啊，也都经常的会呃就 是涉及到。
Найпопулярніша релігія Китаю – це буддизм. Багато китайців сповідують саме цю релігію. Я особисто присвячую багато своїх творів саме Будді. Але все ж найголовніша тема моєї творчості – це діти, адже діти – це майбутнє.
呃，我的这个作品 里边呢，这个 佛教作品呢，呃，也是主要还是以这个。
Китайці певні, що саме буддизм вплинув на формування їхнього національного характеру, тому що у Піднебесній найбільше цінується гармонія.
因为佛教，呃，佛教的精神，佛 教的智慧，呃，对对当今的这个和谐社会的构建，呃，对安，对 安定人心、净 化 人心，呃呃，启迪智慧都有很大的帮助。
Вчення Будди впливає на наше суспільство, тому що ми, буддисти, намагаємося підтримувати гармонію. І чим більша у людини віра в Будду, тим більш розумним він стає, і це впливає на суспільство в цілому.
На прохання побажати щось глядачам телеканалу «Tonis» настоятель Шаолінського монастиря сказав таке.
不同的宗教在地区，呃，也都创造了 不同的文明，对地区 的 都都都对 地区的和谐稳定 都 做出了不同的贡献。
Я знаю, що завдяки релігіям створювалися цілі цивілізації, і вони справили великий вплив на суспільство. Бажаю вам, аби ви отримали якомога більше духовного від своєї релігії.
我 们也希望，呃，在各自的信仰上面。
Будда помер, а точніше досяг нірвани у віці вісімдесяти років. Його тіло було спалене, а прах розданий близьким учням, які помістили його у ступи. А Валерій Бебик залишає Шаолінський храм з метою продовжити свої пошуки родоводу Будди.